Короче, придбав жіночі кросівки, які реально варті уваги. Li-Ning – топовий китайський бренд, який одягає їх збірну по тенісу. Ідеальне співвідношення ціни та якості. У моєму власному рейтингу вони займають друге місце після Nike. Назва моделі Red Hare вісім Pro. Що маємо? Дизайн стильні, акуратні, підходять як для спорту, так і для повсякденного носіння. Комфорт, легкі, з дихаючим верхом, нога не париться навіть у спеку. Амортизація. М'яка підошва добре гасить удари. Ходити – одне задоволення. Гнучкість і вага відчуваються легкими, не сковують рухів. Що з розміром? Співпадає з розмірною сіткою продавця. Брав без запасу, сіли точно по нозі дружини, ніде не тиснуть і не бовтаються. Звісно, купував по знижці через телеграм-канал «Знижка U A», посилання в описі. Якщо хочеш більше таких розпаковок та оглядів, став лайк і пишіть коментар. Це мотивує мене монтувати відео, бо товарів назнімав багато, а монтувати не вистачає мотивації.